Так само, як і будь-яка медіація, трудова медіація має бути конфіденційним процесом. І тут я роблю наголос на слові «має бути». Пам'ятайте, що конфіденційність – це необхідна умова відкритого обговорення справжніх інтересів та потреб сторін. Але тут також є особливості трудових спорів, як індивідуальних, так і колективних. От про, про що саме йдеться? Якщо ми з вами пригадаємо розповідь про справжній кейс, який сьогодні розказував наш пан Андрій, то ви помітили, що конфіденційності конфлікту не було. Це одразу було широке публічне оповіщення всього, що відбувалося, навіть до того, як почався процес обговорення цих питань в якихось примирних комісіях. Але в цьому і є особливість трудової медіації. Процес може бути, конфлікт може бути публічним до моменту звернення до медіатора, але потім медіатор скаже обидвам сторонам, що через те, що почався процес медіації, з моменту початку обидві сторони або декілька сторін, їх може бути більше, ніж дві, зобов'язуються зупинити будь-яке освіщення процесу в будь-яких ЗМІ поза колом обговорення. Це є вимогою, яку медіатор мусить нагадати сторонам. І це є умова проведення медіації. Що це нам дає? Ну, в мене є власні приклади, коли я проводила індивідуальну медіацію індивідуальних трудових спорів, де вирішувалися питання виплати, додаткових виплат, виплат зарплат, погодження премій і інших грошових вимог працівника. І роботодавець міг піти на задоволення цих вимог за одним, за однією умовою, що цей працівник не буде розказувати іншим працівникам, яким чином було вирішено конфлікт. Тому що роботодавець боявся, що якщо він піде на якісь уступки або на якісь спеціальні ознаки чи домовленості з цим працівником, з цим працівником, і про це дізнаються решта колективу, він буде змушений піти на такі ж поступки будь-кому, і тоді він не зможе навіть втримати фінансовий баланс свого підприємства, і він стане банкрутом. І тоді вимога конфіденційності вирішення і домовленості була основною вимогою роботодавця для того, щоб задовольнити певні поступки або вимоги конкретного працівника. І працівник додатково до медіаційної угоди підписував з таким роботодавцем окремий немедіаційний документ, в якому він брав на себе зобов'язання не розголошувати умови вирішення цього конфлікту шляхом медіації.